Роджер Желязни. Володар світла. Читає Сергій Оробчук. Розділ 3. Кажуть, що коли з'явився вчитель, послухати його науку приходили люди всіх каст, а також звірі, боги, а подеколи й святі, повертаючись удосконаленими та піднесеними. Загал погоджувався, що на нього зійшло просвітлення. Виняток становили лише ті, хто вважав його за шахрая, грішника, злочинця чи жартуна. Не всі з тих останніх належали до його ворогів. З другого боку, не всіх удосконалених і піднесених можна було залічити до його друзів і прихильників. Послідовники звали його Магасегатманом, а дехто й казав, що він бог. Тож, коли виявилося, що визнано його за вчителя, віддають йому шану, має він чимало заможних прихильників, а слава його розійшлася по всім краї, стали його звати Татхагатою, себто тим, що досяг. Потрібно завважити, хоч богиня Калі, чи то Дурга у тій нечастій миті, коли трохи м'якшала, так і не висловила офіційної думки щодо його буддості, то він заслужив від неї небувалої честі. Сплатити йому належне відряджений був її власний кат-угодник, а не якийсь там найманий зарізяка. Істинний Дгама не згине, допоки не постане у світі лжедгама. Поставши лжедгама, змусить і згинути Дгаму істинного. Сам'юта Нікая 2.224. Був біля міста під назвою Алунділ пишний гай синьокорих дерев із пурпуровим листям, подібним до пір'я. Славився він красою і майже храмовим спокоєм затінку. Був він власністю купця на імення Васу, аж доки той не навернувся, після чого подарував гай учителю, якого знали як Магасиматмана, Татхагату і Просвітленого. У цьому ліску той учитель і замешкав зі своїми послідовниками. Походжаючи серед дня по милостиню до міста, із порожніми чашами вони ніколи не верталися. У гаю повсякчасно крутилося чимало прочан. Віряни просто цікаві, а також ласі поживитися чужим коштом, так і сунули крізь нього лавою. Приїздили верхи, припливали човнами, приходили пішки. Алунділ був не дуже великим містом. Були в ньому й солом'яні халупи, і дерев'яні хижі. Головна вулиця була немощена, вибоїста. Мало місто два великих базари і безліч малих. Синьо-зеленим морем, що хвилювалося й брижилося, оточували місто розлогі зернові лани, належні вайшам, оброблювані шудрами. Через постійний плин подорожніх мало й місто й чимало заїздів. Хоча куди їм було до легендарного гоканеного закладу в далекій Магарці. Були там свої праведники та свої казкарі. І був там свій храм. Храм стояв на низенькому пагорбі біля центру міста, з усіх чотирьох боків мав по величезній брамі.
І ці брами і самі мури повністю вкривала багатошарова оздобна різьба, що зображувала музикантів і танцюристів, воїнів і демонів, богів і богинь, тварин і художників, коханців і напівлюдей, охоронців і девів. Брами ці вели на перше подвір'я, де були ще мури та ще брами, які своєю чергою вели на друге подвір'я. Перше подвір'я містило базарчик, де продавали приноси для богів. Були там і численні кумиреньки нижчих божеств. Будь-якої пори доби на подвір'ї старцювали старці, медитували святенники, сміялися діти, пліткували жінки, горіли пахощі, співали птахи, булькотіли очищувальні баки й гули молитвомати. Натомість внутрішнє подвір'я з його величними кумирнями вищих божеств було осередком релігійного дбання. Тут наспівали чи викрикували молитви, бурмотіли вірші з вед, стояли, колінкували чи лежали ниць перед величезними камінними кумирами, так рясно уквітченими, змащеними червоною комковою пастою та обкладеними купами приносів, що годі було й розрізнити, котре саме з божеств оточили цими матеріальними проявами палкої шани. Час від часу сурмили храмові сурми. На мить усі змовкали і дослухалися до їхнього відлуння, а відтак гамір починався знову. І нікому б і на думку не спало сперечатися з тим, що царицею цього храму була Калі. Висока білокам'яна статуя богині в її велетенській кумирні панувала над внутрішнім подвір'ям. Її легка усмішка, може навіть трохи зневажлива до їхніх богів і їхніх шанувальників, була по-своєму не менш разюча, ніж вищири черепів, які правили їй за намистини. У руках богиня тримала кінжали. Завмерла на півкроці, ніби зважуючи, станцювати перед відвідувачами кумирні чи повбивати їх. Губи мала повні, очі великі. У світлі смолоскипів здавалося, що вона рухається. Отже, доречно було те, що її кумирня стояла навпроти Яминої, бога смерті. Жерці й архітектори цілком логічно вирішили, що з усіх божеств саме він найліпше пристосований до того, щоб цілу добу щохвилини протиставляти її смертозорому погляду свій неослабний власний, відповідати на її напівусмішку своїм кривим осміхом. Навіть найблагочестивіші, звичайно, давали гаку, аби тільки не проходити між цими двома кумирнями. Коли сутеніло, їхня частина подвір'я завжди була осідком мовчання й тиші, що їх не порушували пізні богомольці. Коли краєм повіяли весняні вітри, прийшов із півночі той, хто звався Райлдом. Невисокий Райлд із білим, попри нестаріщі літа волоссям, який був у темному прочанському строї, але на передпліччі, коли знайшли його з пропасницею в канаві, мав кармазиновий шнурок, ознаку його справжнього фаху – Райлд-душитель. Навесні святковою порою прийшов Райлд до Алунділа з його синьо-зеленими ланами, солом'яними халупами й дерев'яними хижами, немощеними вулицями, численними заїздами, базарами, праведниками й казкарями, великим відродженням побожності та вчителем, чия слава розійшлася по всім краї, до Алунділа з храмом, де царювала його богиня-покровителька.
Святкова пора. 20 років тому на маленькому алундільському святі гуляли майже виключно місцеві. Але тепер через рух численних подорожніх, що його спричинила присутність просвітленого, який навчав вісімкового шляху, дні Алунділа приваблювали вже стількох прочан, що заночувати майже не було де. Власники наметів мали змогу дорого здерти за ночівлю. Люди винаймали навіть стайні, голі ділянки землі, і ті здавали мандрівникам під табори. Алунділ любив свого Будду. Багато інших міст намагалося переманити його з пурпурового гаю. Шенгоду, квітка гір, запропонувало палац і гарем, щоб Будда переніс свою науку на тамтешні схили. Але просвітлений у гори не пішов. Конака, що на Зміїній річці, запропонувала слонів і кораблі, будинок у місті і вілу за містом, коней і слуг, щоб він перейшов проповідувати на тамтешні причали. Але просвітлений не пішов і до річки. Будда залишався у своєму гайку, і все йшло до нього саме. І з роками свято ширилося, довшало і удосконалювалося, неначе добре вгодований дракон із блискотливою лускою. Місцеві браміни не схвалювали проти обрядового вчення Будди, але завдяки його присутності їхні скарбниці переповнювалися, тому вони привчилися жити в його приземкуватій тіні і жодного разу не сказали, що він тартхіка, єретик. Тож Будда залишався у своєму гайку, і все йшло до нього саме, зокрема і Райл. Святкова пора. Увечері третього дня настав час барабанів. Третього дня загуркотіли своїм частим боєм масивні барабани татхакалі. Барабанне стокато розносилося на милі, летіло через лани до міста, містом, пурпуровим гаєм і багнистими пустками поза ним. Барабанщики в білих спідницях мунду, голі по пояс і лискучі від поту на темній плоті, працювали позмінно, бо виснажувалися, калатаючи щодуху. Плин звуків не припинявся, навіть коли нова черга музик ставала на місце перед туго обтягнутими верхівками інструментів. Коли світ огорнула темрява, на гульбищі, великому ніби давнє бойовище, з'явилися перші мандрівники і місцеві, які рушили на барабани торохтіння, щойно його почули. Вони вмощувалися й чекали на глибшу ніч і початок вистави, посьорбуючи солодкодухий чай, придбаний у ядках попід деревами. Посеред гульбища стояв великий, заввишки з людину мідний казан з олією, із вінець якого звисали гноти. Гноти ті були підпалені, а поруч з акторськими наметами ще й смолоскипи мерехтіли. Зблизька барабанний гуркіт оглушав і гіпнотизував складними, синкопованими підступними ритмами. Ближче до півночі почалися богомольні наспіви, що здіймалися та спадали разом із барабанним ритмом, вплітаючи тенета навколо чуттів.
Усе ненадовго затихло, коли прийшов просвітлений зі своїми ченцями, чиї жовті ряси здавалися у світлі вогнів ледь не оранжевими. Та ось вони відкинули каптури і усілися на землю, схрестивши ноги. Зовсім скоро всю увагу глядачів знову поглинули наспіви та голоси барабанів. Коли з'явилися актори, величезні у своїх костюмах, щокроку подзенькуючи дзвониками на кісточках, оплесків не було, лише захоплена зосередженість. Славетні танцюристи Татхакалі змалку вправлялися в акробатиці і віковічних фігурах класичного танцю, знаючи 9 окремих рухів шиї та очних яблук і сотні позицій рук, потрібні, щоб відтворювати традиційні стародавні епоси про кохання і війну, сутички богів і демонів, доблесні битви і криваві зради. Музиканти викрикували слова історій, тим часом як актори, що ніколи не говорили, зображували дивовижні подвиги Рами і братів пандавів. Розмальовані зеленим і червоним або ж чорним і білісіньким, вони виходжали полем у роздутих спідницях, а всипані люстерками круги на головах виблискували у світлі гнотів. Світильник час від часу спалахував яскравіше чи пострілював, і тоді над їхніми головами мов би грали німби святого чи лихого світла, геть чисто знищуючи відчуття вистави, завдяки чому глядачам на мить здавалося – омана – це вони самі, а великотілі постаті в циклічному танці – єдина у світі дійсність. Танцювати мали аж до світанку, доки не зійде сонце. Та ще вдосвіта один із жовторисців з'явився з боку міста, пробрався крізь натовп і щось прошепотів просвітленому на вухо. Будда звівся був, тоді передумав і знову сів на місце. Сказав щось ченцю, який кивнув і пішов із гульбища. Будда ж незворушним виглядом знову зосередився на виставі. Чернець, котрий сидів поруч, зауважив, як той постукає пальцями по землі, і вирішив, що просвітлений, либонь, підігрує барабанам, бо знано ж усім, він вищий за такі речі, як нетерплячка. Коли вистава завершилася і сур'я сонце порожевив смугу небес над східним краєм світу, натовп мовби звільнився від напруженого і моторошного сну, де його була ув'язнила щойно минула ніч, і зморений поплентався в новий день. Будда з послідовниками негайно пішов у бік міста. Навіть не спинившись перепочити, вони проминули Алунділ швидкою, але сповненою гідності ходою. Повернувшись до пурпурового гаю, просвітлений наказав ченцям спочивати, а сам рушив до невеличкого павільйону глибоко в лісі. У павільйоні сидів той чернець, котрий приносив звістку під час вистави. Він доглядав подорожнього з пропасницею, якого знайшов був на болотах, куди вчащав, щоб ліпше медитувалося над гнилизною, майбутнім посмертним станом його власного тіла. Татхагата вивчав чоловіка, який лежав на підстилці. Губи його були тонкі й бліді. Мав він високе чоло, високі вилиці, брови, ніби з памороззю, загострені вуха.
Татхагата припустив, що очі, сховані тепер під повіками, мають бути світло-блакитні або сірі. Його непритомна постать справляла враження прозорості, тендітності. Можливо, це почасти спричинила пропасниця, що мордувала його тіло, але звинуватити в цьому тільки її не можна було. Чоловік не нагадував когось, кому могла належати річ, що її Татхагата саме приніс у руках. На перший погляд, він радше міг здатися вельми старим. Та якщо хтось ушанував би його другим поглядом і збагнув, що безбарвне волосся і тонка статура не свідчать про поважний вік, він міг би з подивом помітити в чоловікові щось дитяче. Судячи зі стану шкіри на його обличчі, Татхагата мав сумнів, що голитися той мусив часто. Здавалося, десь між його щоками та кутками рота ховалися трохи капосні зморшки. А може, це просто здавалося. Будда підняв кармазиновий душильний шнурок, який носили лише кати-угодники богині Калі. Обмацав довгу шовкову мотузку, яка зміїлася долоною, трохи до неї липнучи. Він і не сумнівався. Саме так шнурок мав обвити йому горлянку. Майже несвідомо він перехопив його як слід і покрутив руками, виконуючи потрібні рухи. Тоді підвів погляд на ченця, що вирячився на нього, усміхнувся своєю незворушною усмішкою і відклав шнурок. Чернець витер піт із блідого чола хворого вологою ганчіркою. Чоловік на підстилці смикнувся від дотику, і його очі нараз розплющилися. Був у них шал пропасниці, і навсправжки вони не бачили, але Татхагаті від їхнього погляду відразу стало моторошно. Темні, такі темні, що аж майже гагатові, і годі було розрізнити, де кінчалася зіниця і починалася райдужка. Було якось украй тривожно бачити очі такої сили в такого тендітного і виснаженого тіла. Він торкнувся рук хворого, які на дотик виявилися, мов сталь, холодні й непіддатливі. Тоді криснув нігтем тильний бік правої долоні непритомного. Не залишилося ні подряпини, ані заглибини, а ніготь ковзнув собі, ніби по склу. Він стиснув і відпустив кінчик великого пальця чоловіка. Колір нігтя не змінився. Руки були наче мертві або механічні. Він провадив огляд далі. Явище це зникало трохи вище від зап'ястків, знову спостерігалося деінде. Його п'ясті, груди, живіт, шия і подекуди спина скупалися в купелі смерті, яка й давала таку невразливість. Цілковите занурення, звісно, мало б фатальні наслідки. Але й так чоловік почасти пожертвував дотиковою чутливістю, щоб навзамін одержати відповідники невидимих рукавичок, нагрудника, нашийника і наспинника зі сталі. Він і справді був один із добірних убивць жахливої богині.
Хто ще знає про цього чоловіка? Спитав Будда. Чернець Сімга, відказав другий, що допоміг мені його сюди принести. Чи він бачив? Татхагата вказав очима на кармазиновий шнурок. Оце. Чернець кивнув. Тоді йди до нього. Негайно веди сюди. Нікому нічого про це не кажи, хіба що таке. Прочанин занедужав, і ми тут про нього піклуємося. Я особисто подбаю за нього та його хворобу. Так, о славутній. Чернець вибіг із павільйону. Татхагата сів чекати край підстилки. Лише за 2 дні пропасниця відступила, а до тих темних очей повернувся глузд. Але якби впродовж цих 2 днів хтось пройшов повз павільйон, то почув би бубоніння просвітленого, який ніби звертався до свого непробудного подопічного. Раз у раз чоловік і сам щось бурмотів, ба й говорив уголос, як то часто буває в слабких на пропасницю. Другого дня чоловік раптом розплющив очі і задивився вгору. Тоді насупився і повернув голову. Доброго ранку, Райдле, мовив Татхагата. Ти хто? Спитав той несподіваним баритоном. Той, хто вчить шляху звільнення. Будда? Мене й так називали. Татхагата? І так теж. Чоловік спробував підвестися, та не зміг, тож умостився назад, не відводячи очей від безтурботного виду. Звідки ти знаєш моє ім'я? Запитав він урешті. Ти багато говорив, поки тебе трусило. Так, я був вельми недужий і, поза сумнівом, марив. Застудився в тій триклятій трясовині. Татхагата всміхнувся. Одна з вад мандрів наодинці полягає в тому, що як упадеш, то ніхто не виручить. Правда, визнав другий. Його очі знову заплющилися, дихання поглибшало. Татхагата й далі чекав у позі лотоса. Коли Райдл прокинувся знов, був вечір. Пити, попросив він. Татхагата дав йому води. Поїсти? Спитав. Ще ні, шлунок не витримає. Він підвівся на лікті і уважно подивився на свого опікуна. Тоді впав назад на підстилку і заявив. Ти він. Так. Що робитимеш? Погодую тебе, коли захочеш їсти. Ні, після того. Пильнуватиму твій сон, щоб тебе знову не схопила пропасниця. Я не про те. Я знаю. Коли я поїм, відпочину, відновлю сили, що тоді. Татхагата всміхнувся, видобуваючи шовковий шнурок десь із-під ряси. Нічого, а нічогісінько, мовив він, повісив шнурок Райдлові на плече й забрав руку. Райдл струснув головою і відкинувся на підстилку. Підняв руку, помацав шнурок. Обкрутив навколо пальців, а тоді й навколо зап'ястка. Погладив. Він священний. Мовив він трохи згодом. Та, мабуть. Знаєш, навіщо він і для чого? Звісно. Чому ж ти тоді нічогісінько не робитимеш? Я не маю потреби рухатися або діяти. Усе приходить до мене саме. Якщо щось має бути зроблене, це зробиш ти. Не розумію. І це я теж знаю. Чоловік задивився на тіні під дахом. Спробую поїсти, мовив він. Татхагата дав йому юшки цілушку, і хворий спромігся їх не вивернути. Відтак випив ще води, захекавшись, поки допив.
Ти образив небеса, заявив він. Це мені відомо. І ти применшив славу богині, чия звершність завжди була беззаперечна. Знаю. Але я завдячую тобі життям, і я їв твій хліб. Відповіді не було. Через це я мушу зламати найсвятішу присягу, доказав Райдл. Не можу вбити тебе, Татхагато. Тоді я завдячу своїм життям тому факту, що ти завдячуєш мені твоїм. Вважаємо, що ніхто нікому життя не винен. Райдл видав короткий смішок і сказав: Хай буде так. То що ти робитимеш тепер, відмовившись від свого завдання? Не знаю. За великий мій гріх, щоб я міг вернутися. Тепер я теж образив небеса, і богиня відверне свій лик від моїх молитов. Я її підвів. Якщо так, зоставайся тут. Принаймні будеш не сам один проклятий. Гаразд, погодився Райдл. Іншого мені й не лишається. Він знову заснув, а Будда всміхнувся. Дальшими днями, поки тривала гулянка, просвітлений проповідував до натовпів, які проходили крізь пурпуровий гай. Він казав про єдність усього, великого і малого, про закон причини і наслідку, про становлення й умирання, про ілюзію світу, про іскру атману, про шлях спасіння через зречення себе та єднання з цілим. Казав про усвідомлення та просвітлення, про безглуздість брамінських обрядів, які, за його порівнянням, були порожні форми, ніби посудини без умісту. Багато хто слухав, дехто чув. Окремі лишалися в пурпуровому гаю, щоб одягти шафранову рясу шукача. І під час кожної проповіді сидів поруч із ним чоловік на ім'я Райдл у чорному вбранні та шкіряному черезплічнику, не спускаючи просвітленого зі своїх дивних темних очей. За 2 тижні по одужанні Райдл прийшов до вчителя, що гуляв гаєм, медитуючи. Підстроївся під його ходу, а трохи згодом заговорив. Просвітлений, я слухав твої казання і слухав уважно. Добряче пообдумував я твої слова. Той кивнув. Я завжди був побожний, вів далі Райдл. Інакше б мене не взяли на колишню посаду. Коли моє завдання стало нездійсненне, я відчув велику порожнечу. Я підвів свою богиню, і життя втратило для мене сенс. Той мовчки слухав. Але я почув твої слова, сказав Райдл, і вони сповнили мене якоюсь радістю. Вони показали мені інший шлях до спасіння, шлях, що, як на мене, перевершує той, котрим я йшов раніше. Будда вивчав його обличчя, а той говорив далі. Твій шлях зречення суворий, і це мені до вподоби. Він мені підходить. Тому я прошу дозволу долучитися до твоєї громади шукачів і йти твоїм шляхом. Чи певен ти, спитав просвітлений, що це не просто спроба покарати себе за тягар поразки, чи то пак гріха на твоєму сумлінні?
Цього я певен, мовив Райдл. Перетримавши свої слова в собі, я відчув правду, яку вони містять. На службі в богині вбив я більше чоловіків, аніж пурпурового листя на тамтій гілці. Жінок і дітей я й не лічу. Тому словами мене не обдуриш, бо чув я їх забагато, проказаних на всякий лад благань, заперечень, проклять. Але твої слова мене зворушують, вони перевершують брамінське вчення. Радо став би я твоїм катом і душив би твоїх ворогів шафрановим шнурком, різав би їх, колов чи страчував голіруч, бо я на всю зброю майстер, три життя вправлявся з нею. Та знаю я, що це не по-твоєму. Смерть і життя для тебе те саме, і ти не прагнеш знищення для своїх недругів. Тож прошу прийняти мене до твого ордену. Мені це не так тяжко, як було б комусь. Треба зректися дому і сім'ї, походження і власності. Нічого такого я не маю. Треба зректися власної волі, що я вже зробив. Бракує мені лише жовтої ряси. Вона твоя, мовив Татхагата, із моїм благословінням. Райдл одягнув рясу буддійського ченця та заходився постувати й медитувати. За тиждень, коли свято вже майже догуляли, він рушив до міста по милостиню в товаристві інших ченців. Проте назад із ними він не повернувся. День зійшов на вечір, вечір на темряву. Храмові сурми відіграли останні ноти нагасвараму, після чого багато мандрівників пішло зі свята. Просвітлений довго ходив лісом, медитуючи. Тоді зник і він. Із гаю від боліт ішов Будда в бік міста Алунділа, над яким був ваніли скелі, а навколо якого простяглися синьо-зелені лани. У місто Алунділ, досі кипуче від мандрівників, багато хто з яких саме розгулявся на славу, а вулицями Алунділа до пагорба з його храмом. Він увійшов на перше подвір'я, і там було тихо. Собаки, діти й старці порозходилися. Жерці спали. На базарчику куняв за прилавком самотній продавець. Багато з кумирень стояло тепер порожнем, бо статуї позаносили всередину. Перед кількома іншими молилися навколішки пізні прочани. Він увійшов на внутрішнє подвір'я. На килимку перед статуєю Ганеші сидів аскет. Той і сам міг би правити за статую, бо не робив видимих рухів. На подвір'ї танцювали вогники чотирьох каганців, що світили так собі, зате добре підкреслювали тіні на більшості кумирень. Деякі статуї були трохи підсвічені жертовними ліхтариками. Татхагата переткнув подвір'я і став перед височенною подобою Калі, у ногах якої поблимував каганчик. Вона мов би роздивлялася чоловіка перед собою, а усмішка її здавалася пластичною та рухомою. На витягнутій руці в неї висів кармазиновий шнурок душителя, одним витком обкручений навколо вістря її кинджала. Татхагата всміхнувся їй у відповідь, і йому наче здалося, що вона нахмурилась.
Це, дорогенька, заява про відставку, ствердив він. Цей раунд ти програла. Вона ніби згідно кивнула. Тішуся, що здобув аж таке визнання за такий короткий час. Повів він далі. Але навіть якщо тобі, подружко, вдалося задумане, було б тобі з цього мало користі. Уже запізно. Я започаткував таке, чого ти не знищиш. Забагато хто почув прадавні слова. Ти гадала, вони втрачені, та й я так гадав. Але обоє ми помилялися. Релігія, за допомогою якої ви правите, дуже стара, богине, але і мій протест теж належить до тієї шанованої традиції. Тому вважай мене протестантом, а ще пам'ятай, тепер я більше, ніж людина. Добраніч. І він пішов із храму, з кумирні калі, де в спину йому щойно впиралися ямині очі.